Вітаю глядачів каналу «Конкурент ТВ» в ефірі «Лучани Про». Нещодавно мережу сколихнуло обурення після інциденту у Києві, де на Подолі молодь слухала російську музику. На прохання перехожих вимкнути російську музику, підлітки навпаки голосніше слухали та голосно сміялися. Тож ми вирішили поцікавитися у лучан, чи етично, на їхню думку, слухати російську музику під час війни. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи етично, на вашу думку, слухати російську мову, російську музику під час війни?
Та ви що, жартуєте? <laughs> Я взагалі відношусь до всього російського негативно і ненавиджу.
Як ви ставитесь до російської музики? Чи слухаєте її?
Ні, погано. З початком е, війни ні. Ні. Категорично.
А як от відбувається, наприклад, ситуація, коли ви чуєте десь от в місті, чуєте російську музику, що робите?
Можу зробити зауваження, але не завжди реагують на ті зауваження. Є таке, що і не реагують. Не знаю, треба якось боротися, якось його заблокувати, але да, їх є багато, дуже багато є російської мови. В, в тіктоках, в тому всьому є дуже багато.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до російської музики?
Як і всі зараз, негативно.
Як вважаєте, можна якось на законодавчому рівні заборонити її? Чи варто це робити?
Ну, думаю, що це не настільки легко і чи зможуть на законодавчому рівні прям заборонити. Це все одно вибір кожної людини. Ми не можемо повпливати в загальному на всіх абсолютно. Особливо молодь, старше покоління, яке звикло зовсім до іншої музики. Таке моє бачення.
А як от з дітками, я так розумію, це важче, як боретеся? Чи взагалі якось боретеся з цим?
Ну, взагалі стараюся не впливати на вибір своїх дітей, того що вони мають рости в більш вільному суспільстві, досить же того, що нас тримають в рамках.
На вашу думку, можна вдома слухати?
Ну, скажімо так, вдома ми не слухаємо, часом в машині буває, що мількає ще колишні, того, що ми люди, ну, трошечки вже іншого покоління, ми старші, і в нас є вподобання ті, що в нас були з дитинства, і цього не викреслити, як би воно не було. А вже то, що зараз таке відбувається, з'являється досить гарна українська музика, мелодична, тематична, патріотична. Ми її теж дуже любимо, і теж вона в нас в житті, ну, естественно, що присутня.
Ну, я рахую, що це не етично.
Як ви вважаєте, чи варто на законодавчому рівні заборонити прослуховування російської музики там чи в громадських місцях, чи взагалі?
Ну, це рішення законодавства, яке треба було, напевно, прийняти з моменту, коли Україна від'єднувалась від, е, Рос- ну, типу, від Совєтського Союзу.
А от особисто ви слухаєте російську музику?
Ні.
Коли перестали? Оце з початком повномасштабного вторгнення чи раніше, пізніше?
Ну, е, я думаю, що такі думки, такі думки і рішення взагалі приходять ще до того, коли приходить війна. Це вибір, який, з яким ти, напевно, е, ну, не знаю, народжуєшся. <laughs> Тобто я нічого не маю проти російської музики в Росії, але не хочу підтримувати її в Україні, тим більше зараз наш час. Для себе я зробила висновки давно.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є етичним слухати російську мову під час війни?
Однозначно ні. Я виховую своїх дітей в такому принципі, що все російське на даний час, коли вже ми це все зрозуміли, коли переживаємо такі події, це має бути категорично, категорично заборонено, якщо хтось не розуміє.
Точно ні. Точно ні. А як боротися? От, можливо, бачили нещодавно на Подолі була ситуація, коли підлітки слухали російську мову.
Однозначно реагувати. Дивіться, все починається з чого? Коли люди не будуть байдужі до цього, коли будуть якось реагувати, ну ніхто не каже там кидатись, забирати телефони чи битися, а просто реагувати. То я думаю, що буде якийсь, не знаю, результат.
На вашу думку, варто на законодавчому рівні таке зробити правило про заборону?
Згадайте історію, скільки було заборон на все українське, то я думаю, навіть історично ми <laughs> маємо право на те, щоб заборонити російське.
Ну, звичайно, ні. Там все одно якийсь відсоток від цього йде на фінансування цього всього.
А як ви відмовилися від російської музики?
Ну, раніше, в принципі, трошки в мене в плейлистах вони були. Зараз я їх був просто повидаляв, це просто, ну, більша половина них пішла. Ну, в принципі, якось навіть краще стало слухати.
А як ви реагуєте, коли от в громадських місцях чуєте російську музику? Де-інде?
Ну, не дуже добре. Був випадок, що от гуляв в парку, йдуть хлопці, ну, років десь до дванадцяти, на колонці. Слухають музику російську, ну, це трошки не дуже було виглядало.
Як ви вважаєте, як боротися з тим, аби молодь розуміла, що це музика наших ворогів?
Ну, в принципі, поки немає якихось вимог, то поки не цього.